З початком тижня працівники комунального підприємства «Послуга» включилися в роботу з новими силами. Комунальників можна помітити одразу в декількох частинах міста. Новопризначений директор організації Максим Бедік розповідає, з понеділка роботу підприємства активізували. Повідомляє, і які заходи виконують 5 травня.
Сьогодні прибираємо стихійне сміттєзвалище біля четвертої школи, також прибордюрні території і приділяємо особливу увагу пам'ятним знакам.
Зокрема, цього дня працювали біля братської могили воїнів та льотчиків, що загинули у часи Другої світової. Тут, на центральному кладовищі, спочиває 21 прилучанин. У місті є ще понад 30 пам'ятних знаків, присвячених подіям Другої світової. Дані об'єкти також не оминуть. Найближчими днями робітники послуги опрацюють й інші меморіали, говорить Максим Бедік.
Наближається 8 травня, це день пам'яті та примирення, і важливо, щоб ці місця були чисті та доглянуті.
У інтерв'ю очільник комунального підприємства «Послуга» ділиться інформацією про себе. Говорить, має вищу економічну освіту. До призначення на посаду займався підприємництвом. Максим Бедік бере участь у громадському житті міста та району. Також він є активним депутатом Прилуцької районної ради. Під час роботи на посаді директора комунального підприємства основні зусилля зосередить на виконанні статутних обов'язків та масштабуванні діяльності організації.